Володька, я дуже боюсь.
Ха, ти прям як мій дід, коли в село прийшла радянська влада. Що цього разу? Тарантули? Анаконда? Світова економічна криза?
Гроза. Я дуже боюсь, коли гримить і блискає.
Я теж колись був гроза на селі. Мене всі боялися, о, та як ти. Але потім вийшов Вітька Сокира і все, я, так би мовити, відійшов на другий план.
Володька, обійми мене. А розкажи якусь страшну історію.
Легко. Слухай, коротше, йду я одного разу по дорозі, і тут мене перестрівають четверо. В кого в руках палка, в кого ланцюг. А в мене знаєш що? Кукурудза. Ха. І тут я згадую прийом Брюса Лі, закриваю очі і...
Володька, то не таку страшну, а таку, як в серіалі «Чи боїшся ти темряви». Про привидів там всяких, вампірів. А у вас є в селі вампіри?
Ну, упирів, певно, пару знайдеться, так, щоб вампіри, то ні.
А перевертні?
Є один перевертень, і той в погонах. До речі, він по сумісництву з нашим головою сільради разом і упирі. Ха. А що так, про перевертнів, про вампірів, що? Сутінки обдивились, чи що?
Ай, ну тебе. Просто сьогодні повний місяць, тому може всяка нечисть вилазить.
У нас в селі є легенда про чорного лісника. Він в повний місяць виходить полювати на людські душі.
Володька, не відкривай, тебе дуже сильно прошу, не відкривай, будь ласка, не відкривай.
Ти прям як моя мама про рахунок в МММ. Але я тоді її не послухав, і тепер тебе не послухаю. Заходьте, хто там? Ха! Які люди в Голлівуді, Михайло! Я бачу, ти промок до нитки, пішли швиденько, зігріємося, що будемо тут стояти?
А я що казала, що сьогодні всяка нечисть лазить, причому в прямому значенні цього слова.
Я кажу, чорний лісник, а тут ти!
Смійтеся, смійтеся, а вовкулаки існують.
Може, то собака? Ні, не собака. Я в дитинстві любив лазити по сусідських садах, так що я по гавкоту можу відрізнити 17 видів собак. Може, вовк?
Та ні. Тут вовків вже 20 років нема. Все таки ж моя заслуга. Я не хочу знати, що то. Чао!
Володька, я дуже боюся.
Не бійся, Танька, я зараз от ще 500 грам лупну і...
О ні, того я ще більше боюся. Давай краще посидимо біля печі. Може, то просто вітер.
Добре, Танька, добре. От не знаю, що б ти без мене робила.
Ой, почекай, я забула пральну машинку виключити. І ніяка нечисть не помішає моєму запланованому романтичному вечору.
Вже йду! Ну, який ти там прийом Брюса Лі з кукурудзою згадував?
Хе, який, який? Та дав драпака, та й все. А відколи це в нас є пральна машина, а?
За що я тебе тільки люблю?
Ну, не знаю. Може, за те, що я в тебе такий безстрашний, а?